За погодженням з адміністрацією президента України та Кабінетом міністрів України на посаду першого заступника голови Київської міської державної адміністрації призначено Ніконова Ігоря Володимировича. Ігор Володимирович, я прошу вас, займіть, будь ласка, своє місце. Також на посаду заступника голови Київської міської державної адміністрації призначено Рябікіна Павла Борисовича. Директором комунального підприємства «Київреклама» призначено Кальниченка Олега Вячеславовича. Директором комунального підприємства «Київ Транспарксервіс» призначено Магомедова Мурата Гамідовича. Ми повинні показати якість команди на сьогоднішній день в тих дуже складних умовах, в яких знаходиться Київ. Нам потрібно, це кризис-менеджери, нам потрібно вирішувати питання, які як виклик стоять сьогоднішній день перед Києвом.